Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У російському місті Енгельс Саратовської області в районі аеродрому була оголошена повітряна тривога і знову пролунали вибухи. Губернатор Саратовської області Російської Федерації Роман Бусаргін після вибухів в Енгельсі написав, що загрози для жителів абсолютно немає. А російські ЗМІ повідомили про трьох загиблих внаслідок пожежі. Бусаргіна: жодної загрози для жителів абсолютно немає. Усі історії про евакуацію з міста нахабна брехня, створена далеко за межами країни. Об'єкти цивільної інфраструктури не постраждали. Відомості про подію на військовому об'єкті перевіряють силові структури. У той же час видання «База» повідомляє, що площа пожежі після вибуху в Енгельсі становила 120 квадратних метрів. За попередніми даними загинули три людини. Ще четверо були госпіталізовані. Крім того, як передають партизани, на місцях знову пошкоджені ТУ -160. Наліт відбувався за допомогою десятка дронів. Вибухи були дуже потужні. ППО не справлялося. З 10 дронів, згідно повідомлень джерел, було збито тільки один. Нагадаємо, 5 грудня вранці на військовій авіабазі Енгельс в Саратовській області прогриміли вибухи. Були пошкоджено щонайменше два Ту-95. Крім того, на аеродромі під Рязанню сталося загоряння бензовоза в результаті вибуху. Повідомлялося про щонайменше трьох загиблих і шести постраждалих. Радник Офісу президента Олексій Арестович написав, що удари припали мінімум по трьох військових літаках Російської Федерації. Причина – необережне куріння. Він зазначив, що з цієї авіабази вилітають літаки для бомбардувань України. Раніше журналісти Spiegel повідомили, що окупанти Російської Федерації проводять тренувальні маневри на військовому аеродромі Енгельс-2. Супутникові знімки зафіксували там майже два десятки бомбардувальників дальньої дії Ту-95 і Ту-160. Як вважає військовий аналітик Арда Мевлютоглу, така концентрація бомбардувальників агресора на злітно-посадковій смузі вказує на ймовірно посилення бойових дій, якщо не на неминучу великомасштабну атаку. Примітно, Енгельс-2 – одна з найважливіших баз ВПС російського агресора. На військовому аеродромі знаходяться два полки стратегічних бомбардувальників. Літаки є частиною російської тактики повітряного ядерного стримування. Представник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат раніше зробив заяву про те, що окупант Росія в будь-який момент може завдати масованого ракетного удару по території України. Ворог б'є ракетами з певною періодичністю раз на тиждень. Можливо, така схема буде зберігатися. І можливо, що сьогоднішня атака знову зірвала їм усі плани. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.